1 мільйон років тому перші люди на території сучасної України. 3000 років до нашої ери перші племена трипільці на нашій землі. Через 1000 років створюється держава Київська Русь, а ще через 100 років люд посвячується у християнство. 1037 рік у Києві постає Софійський собор. Нестор Літописець укладає повісті минулих літ, а через століття з'являється перша літописна згадка про Україну. 1237 монголо-татарська орда захоплює Київську Русь, а вже у 1480-му ми скидаємо монголо-татарське іго. 1616 запорізькі козаки під проводом Сагайдачного підкорюють Кафу. Далі починається українська національна революція. Далі розгром московських військ під Конотопом. 1670 руїна. 1714 перші згадки про гайдамаків. 1775 ліквідація Запорозької січі. 1783 царський указ про закріпачення селян. 1863 Чубинський публікує вірш «Ще не вмерла Україна». 1917, 12 грудня. На Всеукраїнському з'їзді рад радянська влада проголошує Українську Соціалістичну Республіку, а ще через рік Червона армія заходить в Київ. 1939, 1 вересня, початок Другої світової війни. А вже 1945-го, 9 травня, перемога, омріяна перемога над німецько-фашистськими загарбниками. 1960, лютий, пуск першого атомного реактора в Україні. 1986, 26 квітня, світова трагедія, аварія на Чорнобильській атомній електростанції. 1991, 24 серпня, проголошення Верховною Радою України акта про державну незалежність України. 2000 масові акції протесту «Україна без Кучми». 2004 Помаранчева революція, а вже через 10 років Революція Гідності, Революція Свободи, Новий Майдан. Вже стільки пройдено, а ще стільки попереду.
Давай, давай, тисни, не згасай. Давай, давай, протидій мені більше. В лоні твоїх атак стаю сильнішим, і кожна нова хвиля окриляє. В вогнях таких атак стаю міцнішим, і кожна твоя стіна руїна. Я залишаюсь, я не зламаюсь, кожен урок знаменує крок, незалежний крок. Давай, давай, тисни, не згасай. Давай, давай, завойовуй сильніше. В лоні твоїх атак стаю вільнішим, і кожна нова хвиля окриляє. Я залишаюсь, я не зламаюсь, кожен урок знаменує крок, незалежний крок.
Все, все?
Я залишаюсь, я не зламаюсь, кожен урок знаменує крок, незалежний крок.
Я залишаюсь, я не зламаюсь, кожен урок знаменує крок, незалежний крок. Я залишаюсь, я не зламаюсь, кожен урок знаменує крок, незалежний крок.